Розуміємо, що тут у нас локер, а тут у нас цей роз'єм. На холєру вони його туди поставили. Що ми бачимо? Ми тут, друзі, з вами бачимо трубу квадратну, одну штуку. Що ми бачимо? А бачимо двадцять сім градусів, куди уходять вітер наші гроші. Всім привіт! Ви на каналі Charge Spy, і сьогодні ми вирішили перші в Україні підрозібрати автомобіль на новій платформі від компанії BYD, версія три нуль EVO. Саме Seal нуль шість джі ті опинився у нас сьогодні на підйомнику. Це повнопривідний хлопчик, який має у нас нову платформу і під капотом має один із самих цікавих вузлів, яким зараз випендрюється компанія BYD, це система шістнадцять в одному. Система шістнадцять в одному по тепломенеджменту автомобіля. Охолодження, підігрів, все в одному, антифріз, фреон, коротше, вузол, який прям супер цікавий і класний. Тому, звісно, він знаходиться у нас в передній частині автомобіля. Ми вже трішки підрозібрали підкапотний простір і зараз вам покажемо, що там до чого влаштовано. А також розглянемо сьогодні ходівочку їх новеньку, що вона і кріпиться до чого, як і чого вона надає таку класну керованість цьому автомобілю. Погнали! Друзі, якщо вам сподобався цей чудовий електромобіль, звертайтеся до команди Charge Spy, всі контакти в описі під відео, або будь-який інший електромобіль ви хочете замовити, знову ж таки ми зможемо вам допомогти. Або якщо ви хочете електромобіль з пробігом, переходьте на наш портал і ві ленд точка стор. Більше двадцяти тисяч актуальних пропозицій по автомобілям з пробігом. Ну і звісно, для вас команда готова надати послуги ес те о, ремонт та обслуговування електромобілів, а також переобладнання на Чадема, це це ес та наша унікальна розробка електроканістра, яка допомагає перетворити електромобіль в великий павербанк для будинку. Це все команда Charge Spy. Контакти ви знаєте в описі під відео. Пишіть, наші менеджери чекають на вас. Друзі, ми скинули додатковий пластиковий захист, який був встановлений, і у нас рундучок. Ми його попередньо вже трішки відкрутили, і зверніть увагу, місця кріплення його, да? Раз, два, три, чотири. Ну і знизу, звісно, підпираюча рейчка. Вуха у нас на цьому рундуку пластикові, тому якщо ви поїхали до бабусі або дідуся, запам'ятайте, що навантажувати його бульбою лише тільки до середини. Повністю не навантажувати, бо, можливо, не витримає. А ось, друзі, і серце система шістнадцять в одному тепломенеджменту, якою зараз і хвастається у нас компанія BYD. Що ми глобально зараз бачимо? Глобально бачимо, що в цей вузол у нас приходить е, одразу два контури. Перший контур – це фреона. До речі, вага фреона, який заправляється сюди, ось тут у нас зазначено, кіло дев'ятсот. Зверніть увагу, що за ним теж потрібно слідкувати. І далі другий контур у нас це, звісно, антифриз. Зараз зверніть увагу, якраз автомобіль у нас знаходиться на зарядці і у нас йде циркуляція антифриза. Але при цьому е, батарея охолоджується на фреоні. Звідки йде циркуляція, розберемося трішки згодом, ну а на поки ми бачимо наступні речі. Що одразу нам падає в око, крім системи шістнадцять в одному? Да, давайте я ще отак додатково вам е, покажу. Що ми бачимо? Теплообмінники, система е, теплового насосу, і у нас з іншого боку приходить якраз антифриз. Помпу для прокачки антифриза вони сховали аж цю частину, постаралися, її зручно буде міняти, якщо що, прийдеться знімати весь цей узол. Але ми всі розуміємо, що зараз це загальні вже принципи будівництва електромобілів, вижимати максимум корисного простору з автомобілів. Тому у нас і така щільна е, компоновка всього відбувається. З цікавих елементів. Е, двигун, редуктор, інвертор. Двигуна у нас все знаходиться більше зміщено в цю частину. І зверніть увагу, наскільки тут у нас багато простору. Це вони зробили для того, щоб покращити е, проходження своїх краш-тестів, ну і, звісно, зробити автомобіль більш безпечніший. Бо при фронтальному ударі у вас е, отут формується дуже багато простору, да, який і поглинає цю всю енергію від фронтового зіткнення. Додатково вони також виділувалися своєю новою системою безпеки. А е, по факту це реалізація ось такого додаткового лонжерона, який проходить там вздовж ось цього всього простору за, е, за двигуном.
Ну, на поки з ноу-хау ми бачимо лише виключно ось так. Компресор кондиціонера, звісно, у нас нікуди не дівся, він у нас на своєму а, місці. І зверніть увагу, це у нас вихід а, на радіатор. І ось у нас повертається зворотня штука. Приходить вона на контролер двигуна, він охолоджується у нас ще поки на антифрізі, але очікуємо, що, мабуть, з часом теж перейдуть на фреон. Ну і далі, звісно, ось контур у нас повертається і повертається у нас на систему тепломенеджменту шістнадцять в одному. Хай вони ще придумають якусь офіційну йому назву, бо на поки немає. З якихось цікавих таких моментів я ще звернув увагу, що у нас ось знаходиться вхід на пічку безпосередньо для салону. І він у нас нібито теж реалізований на фреоні, бо загальна, загальний об'єм фреону доволі таки великий, кіло дев'ятсот на такий невеликий автомобіль. Тобто розуміємо, що контурів у нас по фреону доволі таки багато. Трішки не до вподоби мені особисто ось цей жмут проводів. Я не звик його бачити в цьому місці і не звик його бачити в такому стані. Можна було якось його винести, бо над розширювальним бачком встановлювати інформаційну шину, не знаю. Тут особисто у кожного своє, але мені здається, що не найкраще місце для неї. З герметиком, швами вони, звісно, попрацювали. Ця історія набагато прикольніше виглядає. Давайте зараз я вам на стакані покажу ближче. І додатково вони винесли у нас аварійну петлю розмикання високовольтної архітектури. Це принцип петлі, вона відривається або перекусується, і у вас відсікається високовольтна батарея. Але ще з цікавих моментів вони також це інформаційну табличку почали наносити ось в цій частині. Блок запобіжників у нас нічого, мабуть, ноу-хау ми тут не бачимо. Звичайні запобіжники, які встановлюються в автомобілі BYD і не тільки. І з цікавих моментів звертаємо увагу на наступне. Ви бачимо певна заготовочка, а це не заготовочка, бо це топова комплектація, значить, ці вузли ще також використовуються в інших автомобілях. Також, друзі, зверніть увагу, що стакан почали вони підсилювати, робити підсилювач. І, скоріше всього, зв'язано з великим у нас підрамником. Зараз ми опустимося під автомобіль, теж вам покажемо двохшарову Макферсон, яка і допомагає так нереально круто рулити цим автомобілем, бо він дійсно дарує емоції. Так, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. От я, наприклад, думаю, що це не, не дуже правильно. Ось у нас е, бачок з омиваючкою.
Е, насос. Окей, все зрозуміло, все понятно. Якого бена, вибачте на слові, тут робити ці всі кути під дев'яносто градусів? Ось дев'яносто градусів. Далі пішли, пішли, пішланочки. Ось дев'яносто градусів. Далі ми пішли ще вище по шланочки і знову у нас під дев'яносто градусів. Я думаю, що якщо ми трішки не вгадали з омиваючкою з допусками по температурі, у нас це все примерзне, продувати ми з вами будемо довго. Ну, продувати або, звісно, відігрівати. Тому у кого будуть проблеми, врахуйте, що у вас є отака штука. Локери у нас представлені наступним чином. Це передній, це задній. І, відповідно, задній та також передній. Зверніть увагу, що сам матеріал, він уже е, з певним рівнем шумоізоляції, да? Але додатково у нас ще є відповідні накладочки для покращення його. І зверніть увагу, як на передньому, так і на задньому, і навіть на нижніх е, локерах. Знову ж таки, це не система захисту, це вітровички, пильовички у нас, які допомагають зберегти автомобіль в кращому стані. Для того, щоб покращити якість володіння. Ви спитаєте, чого, яка якість володіння? Бо ми всі чекаємо від електромобіля гарну тишу та гарну шумоізоляцію в авто. Ну і, звісно, BYD прислуховується і покращують, покращують свою шумоізоляцію на кожному автомобілі. Тут, до речі, це наглядно видно. Друзі, зняли ми переднє колесо. Одразу на що звертаємо увагу: одна поршнева система гальм. На версії джі ті, мені здається, можна було б трішки її побільше поставити. А врахуємо загальну тенденцію, на заднє ставити теж один поршень, тому отримуємо ось так. Але хотілося б відмітити про те, що на тест-драйві, скільки разів їздив на цьому автомобілі, не відчувалось недостатності в гальмуванні. Але якщо було б два, то точно було б краще. Але те, що вони не забули зробити, це, звісно, покрасити їх в червоний колір. Агресивний і спортивний. Ну, маркетинг. З цікавих моментів, що ми тут бачимо? Ну, звісно, ось ми бачимо цей момент з поздовженням. Поздовженням у нас підрамника. Це саме створено як додатковий елемент для Д Т П, щоб ця вся частина у нас зм'ялася. Да? Ну, бачимо ось ці зарубочки і все інше. Ну і, звісно, болтове з'єднання для того, щоб можна було після Д Т П цю всю штуку змінювати. Але що ми бачимо? Правильно, що ми бачимо? Ми тут, друзі, з вами бачимо трубу квадратну, одну штуку. А зверху ми бачимо вже з вами підсилювач.
бампера. Звісно, все у нас тут на металі, жодного алюмінія ми тут не бачимо з вами. Ну і ось таку реалізацію. Краще, краще вже зробили вони з е, швами та герметиком, але все одно нам цього недостатньо. Треба більше, ми хочемо більше, ми хочемо тут, ми хочемо ось тут, щоб це все повністю було оброблено таким матеріалом. Тоді скажемо взагалі, що ви молодці, а на поки вам ставимо чотири з плюсом, але ніяк не п'ятірочку. Також, що нам кидається в очі одразу, це те, що конструкція порівняно з Sea нул сім, вона змінилася. Якщо ви пам'ятаєте, у нас тут в Sea велика кількість таких Лего ми назвали. Тут уже е, вбачається цілісність конструкції. Ми бачимо, що ось перший елемент, ось другий елемент, третій і четвертий. І воно все якось фундаментально так, знаєте, око радує, все на своїх місцях і все логічно, а нема великої кількості лего-конструктору. Звісно, бачимо два виступаючих ребра. Додатково ця штука у нас встановлена для того, щоб посилити загальну конструкцію. Ну, а у всьому іншому це зазвичай звичайний, звичайний автомобіль. Окрім подвійного Макферсону, який вони тут у нас реалізували та встановили. Чого саме цей автомобіль так класно рулиться. Передня підвіска тут подвійна шарова Макферсон. Раз, два встановлено, і все це виходить у нас на підрамник, який має у нас дуже-дуже великі розміри. З цікавих моментів це як ми в дистанцію будемо міняти ось цю штуку, викручується нормально, ось цю штуку. Нема, не бачимо ні закльопочок, нічого. У нас тут все дуже охайно зроблено, ну прям око радує. З цікавих моментів у нас акумулятор силовий, да? І у нас ось е, пішли додаткові ребра, через які кріпиться акумуляторний відсік по технології Cell-to-Body безпосередньо до кузову автомобіля. Да? І зверніть увагу ось на ці елементи, вони додатково ще повністю пролити наскрізь. З іншого боку ми з вами це теж побачимо. Отже, ми під автомобілем, підрамник, який займає дофігіщо у нас площини, і все на ньому буквально висить і розміщено. Двигун-редуктор. Редуктор у нас з фільтром і з насосом на прокачування цієї штуки. По двигуну маркування, до речі, чотириста вісімдесят шість вольт, так, сімнадцять тисяч обертів максимально крутиться він. І з цікавих моментів, що там сто десять кіловат, да? Да, сто десять кіловат. Пікове навантаження. Подушки кріплення двигуна. Це все ми знаємо, скільки коштує. Це все історія недорога. Ми якось з вами розглядали це у відео. Інша подушка кріплення. Ось так. Так, тут ми бачимо теплообмінничок, до речі. Зараз ми автомобіль поставили на зарядку, бо ззаді хочемо ще подивитися все тепловізором, що у нас там підігрівається. З іншого боку, ми бачимо у нас додатковий фартушок захисту, який розділяє е, моторний відсік і е, батарею. Встановили вони не просто так, це металева така пластина, захист, да? Розуміємо, для того, щоб захистити більше ось цей саме блок, який має вже відношення безпосередньо до силової батареї. Тут, скоріше всього, знаходяться кондактора, ми ще такий вид батареї не розбирали для ремонту. Ось у нас реалізований вхід на охолодження батареї. Охолодження відбувається фреоном. Батарея у нас додатково захищена таким матеріалом. Додатково у посилення йде всередині, ну і по контуру повністю прикручено. Ну і не забуваємо, що додатковий фартушок встановлений, який сюди і якраз і налягає вітровичок по передній частині автомобіля. Друзі, зняли заднє колесо. Перше, що нам кидається в очі, невеликий супорт і один поршень. Точно так же, як і е, попереду. Герметик, трішки шумоізоляції, шума, ну не шума, мабуть, сказати правильно, віброізоляції. У нас зараз автомобіль, до речі, стоїть на зарядному пристрої, бо ми хочемо ще тепловізором подивитися, тут оглянути. І вам, до речі, теж покажемо це. Цікава система кріплення заднього аморта, вона відбувається через додаткову пластину, яка пластина приварюється сюди, і вже до неї безпосередньо кріпиться у нас аморт. На автомобілі будемо змінювати порт з джі бі ті на CHAdeMO сі сі ес. І, до речі, хотіли би звернути увагу вашу на наступне. Ось ми бачимо додатково контактну групу на інформаційні піни, які йде на роз'єми для зарядки. І зверніть увагу, вони ось в цьому місці знаходяться. Тут блокер, звісно, це все закриває, але не забуваємо, що у нас в цьому місці трішки недостатньо там ізоляції, і у нас може формуватися певне облако вологи над цими контактами. Тому додатково їх потрібно ізолювати для того, щоб уникнути такої проблеми. На тангі Рестому двадцять третіх двадцять четвертих років. Доволі схожа ситуація, доволі схожий роз'єм, але він знаходиться ще нижче. І вже до нас декілька автомобілів власників зверталися, що починає глючити автомобіль. Відбувається, як правило, за таких роз'ємів. А знаєте чого? Бо зверніть увагу, бачите, ось тут заглушечки такі невеличкі стоять. Вони з часом висихають і починають вивалюватись. І всередину потрапляє волога, яка там конденсується на роз'ємах. І автомобіль починає трішки шаленіти. Задній підрамник, мабуть, давайте ниряти під автомобіль і заодно покажемо багатоважельну підвіску по п'ять важелів на кожне колесо на нуль шість джі ті. Підрамник і по п'ять важелів у нас йде на кожне колесо. Зверніть увагу, нижній важель у нас, до речі, яких розмірів, давайте я звідси вам покажу. Ну і далі у нас поїхало. Це перший, другий, третій, четвертий і п'ятий верхній важель. Тому цей автомобіль і так класно а, рулиться. Двигун. Що у нас по двигуну? чотириста вісімдесят шість вольт, двісті кіловат, три фази, максимальні оберти двадцять тисяч обертів. Також у нас є фільтр і насос. Все це у нас охолоджується, там всередині продувається. Е, знову ж таки, контур у нас охолодження на інвертор. Інвертор у нас знаходиться у верхній частині, куди до нього і приходять зарядки швидкісна і ді сі і ей сі. До речі, кабель менеджмент виконаний ось в такому стилі. Все тут, звісно, у нас локером закривається і заходить безпосередньо на інвертор. Маркування інвертора, будь ласка, ось. Подушки це у нас по центральній частині. Бокова у нас ось тут. І з іншого боку ось. По батарейки у нас сто п'ятдесят ампер годин, чотириста дев'яносто шість вольт, ел еф пі, FinDreams. Друзі, маємо ще ось такий у нас роз'єм, який у нас кріпиться до підрамника. Не знаю, на поки на що він, не бачу. На якийсь датчик, скоріше всього, але розумію, що тут у нас локер, а тут у нас цей роз'єм. На холєру вони його туди поставили. Я не знаю, але встановили, де встановили. Мені здається, що можна було знайти краще місце. А, походу він ще у нас відповідає якраз за а, насос на Прокачку мастила. Так, а тепер, тепер теплообмінник. І дивимося наступне. Ось у нас приходить контур з передньої частини на антифріз, приходить на теплообмінник і він пішов далі. А це у нас повернення контуру, вже йде на інвертор. Зараз включаємо тепловізор і покажемо вам. Зараз автомобіль заряджається вже годину на семи кіловатах. Подивимося, куди уходять вітер наші гроші. Друзі, ось контур охолодження у нас, який задіяний під час зарядки. Що ми бачимо? А бачимо двадцять сім градусів. Давайте ще раз. двадцять шість і дев'ять. Ось саме те, куди у нас діваються і втрати на штуку, яка називається перетворення ей сі в ді сі. А винен в цьому ось цей хлопчина, інвертор. Ну, але для того, щоб це все ефективно працювало і підігрівалося і охолоджувалося, ми маємо такі втрати, від їх нікуди ми не дінемося. Ось такий у нас вийшов огляд на Seal нуль шість джі ті на підйомнику. Ну, що можна від себе додати? Багато нового ми не побачили, бо бачили новий вузол по тепломенеджменту. Звісно, судити його по надійності треба дивитися в дистанцію. З приводу тепловізійної карти, те, що ми вам показали, це процес, який відбувається в кожному електромобілі. Під час перетворення перемінного струму в постійний струм для вашої силової батареї завжди, завжди будуть втрати. Втрати – це тепло. Тепло потрібно кудись відводити. Тому саме таку картинку ви сьогодні і побачили. Тим не менше, у нас позитивні враження від цього красення. Звісно, хотілося б нам десь двохпоршневий гальма побачити, перфорацію, вентиляцію і все таке інше, але маємо те, що маємо. На поки до конструкції великих запитань немає, та і в принципі все треба дивитися виключно в дистанцію. З вами була команда Charge Spy та її ведучий Олег. З вас вподобайка та підписка на наш канал, якщо хочете більше якісного контенту про електромобілі. Ну а все, що хочете замовити або купити, будь ласка, до менеджерів в описі під відео. Всім гарного дня і мирного неба над головою. Пока. До речі, дивись, зараз автомобіль стоїть на повільній зарядці. Зверну увагу, як кабель гріється. двадцять шість, двадцять шість і вісім. Далі пішов. Представляєш, коли адаптера використовуються як сила-силовий роз'єм тут нагрівається через адаптер. Тому виключно заміна порта на Чадемо Це Це Ес.